Вітаю! В цьому відео дізнаємось різницю між мембранними та немембранними органелами та розглянемо кожну з них окремо. Всередині клітина заповнена цитоплазмою, яка являє собою основний вміст клітини. До її складу входять цитозоль, цитоскелет, органели і включення. Цитозоль є напіврідкою субстанцією, він забезпечує взаємозв'язок усіх компонентів клітини. Крім того, у ньому відбуваються важливі біохімічні реакції. Органелами називають структури у складі клітин живих організмів, які мають характерну будову і виконують певні функції. Більшість із них існує в клітинах постійно, а деякі органели можуть на певний час зникати, а потім знову утворюватися. Органели поділяють на дві великі групи – мембранні і немембранні. Мембранні органели відокремлені від інших частин клітини плазматичними мембранами. Почнемо з немембранних органел, а саме з цитоскелету. Цитоскелет – це система мікрониток і мікротрубочок, утворених спеціальними білками. Значна частина цитоскелета утворена мікротрубочками з білка тубуліну і мікронитками з білка актину. Вони утворюють каркас клітини і забезпечують підтримання її форми. За допомогою цитоскелету здійснюється транспорт речовин і переміщення органел усередині клітини. Клітинний центр складається з комплексу білкових субодиниць, може містити центріолі, які мають форму порожнього циліндра завдовжки від 3 до 0,5 мікрометра. Він відіграє важливу роль у поділі клітин тварин та деяких рослин. Саме між його частинами утворюється веретено поділу, завдяки якому частини хромосом поділяються між дочірніми клітинами. Рибосоми мають складну форму і складаються з двох частин – субодиниць – великої та малої. Ці субодиниці можуть розпадатися і об'єднуватися знову. До складу субодиниць входять молекули РНК і білків. Рибосоми безпосередньо приймають участь у синтезі білків за допомогою інформаційної РНК. Джгутики та війки забезпечують рух прокаріотичних та еукаріотичних клітин. До того ж, джгутики про- та еукаріотів мають різну будову та принцип руху. На цьому відео ви спостерігаєте рух бактеріального джгутика.
Переходимо до мембранних органел, які поділяються на одно- та двомембранні. Почнемо з ядра. Ядро відповідає за збереження, відтворення і реалізацію спадкової інформації, керує всіма процесами в клітині. Ядерце є місцем утворення рибосом. Форма ядра частіше за все сферична або еліпсоїдна. Ядерна оболонка в багатьох місцях пронизана порами. Велика кількість таких пор дозволяє легко здійснювати обмін інформацією між ядром і цитоплазмою. Усередині ядра розташовані каріоплазма – напівпрозоре внутрішнє середовище, хроматин – комплекс розгорнутих ДНК з білками і ядерце. Мітохондрії виробляють енергію в результаті процесів біологічного окиснення. Внутрішня мембрана мітохондрій утворює вирости – кристи. Така будова мембрани дозволяє розмістити на ній багато білкових комплексів, які здійснюють процеси біологічного окиснення. Зовнішня мембрана гладенька. Внутрішнє середовище мітохондрій називається матрикс. У матриксі містяться кільцеві молекули мітохондріальної ДНК. Хлоропласти здійснюють процес фотосинтезу та синтезують ряд необхідних для нього білків. Внутрішня мембрана може утворювати відокремлені від неї структури у вигляді сплощених мішечків – тилакоїдів. Така будова дозволяє розмістити багато білкових комплексів, які здійснюють процеси фотосинтезу. Зовнішня мембрана гладенька. Внутрішнє середовище пластид називається стромою. Там теж міститься власна молекула ДНК. Ендоплазматична сітка складається із системи дрібних канальців, які з'єднані між собою. Розрізняють два основні типи ендоплазматичної сітки – гранулярну та агранулярну або гладеньку. На мембранах гранулярної ендоплазматичної сітки розташовані рибосоми. Агранулярна ендоплазматична сітка здійснює синтез ліпідів і деяких полісахаридів. Основна функція гранулярної ендоплазматичної сітки – синтез білків. Крім того, вона бере участь у транспорті білків у клітині. Комплекс Гольджі відповідає за модифікацію білків, упакування синтезованих продуктів у гранули, синтез деяких полісахаридів, формування клітинної мембрани, транспорт речовин, синтезованих у клітині. Він утворений системою диктіосом, які мають вигляд стовпчиків із пласких мембранних мішечків – цистерн, які розподілені в цитоплазмі або з'єднуються в одну структуру.
Вакуоля має вигляд порожнин, розташованих у цитоплазмі, обмежених мембраною і заповнених рідиною. Залежно від складу рідини, яка її заповнює, вона виконує різні функції. Травні вакуолі гетеротрофів відповідають за травлення їжі. Вакуолі автотрофів накопичують продукти життєдіяльності, резервні речовини та підтримують тургорний тиск. Лізосоми беруть участь у роботі травних вакуолей, руйнують клітинні структури після закінчення терміну їхнього функціонування. Має вигляд пухирця, який оточений одинарною мембраною, містить набір ферментів. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції в коментарях. Побачимось!